ЄгипетськаМіфологія. Тисячі богів та їхні загадкові форми. Стародавні єгиптяни поклонялись понад двох тисячам богам, багато з яких могли змінювати свою форму або навіть зливатись між собою. Ця унікальна концепція відома як синкретизм. Божества поєднували свої сили, створюючи нові, ще могутніші сутності. Наприклад, бог сонця Ра міг синкретизуватись з богом неба Гором, утворюючи Ра-Горахті. Ра – це гор на горизонті, що символізував сонце в його денному зеніті. Одним із найзагадковіших синкретичних божеств був Амон-Ра, поєднання творця світу Амона та сонячного бога Ра, що уособлював всесильність і божественну владу. Деякі єгипетські боги мали кілька облич, проявляючи їх у різних аспектах життя. Наприклад, бог мудрості Тот міг зображуватись як людина з головою ібіса або як павіан, символізуючи зв'язок із знаннями, письмом і магією.